Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною подивитися на оцю красуню. Це лялечка Паола Рейна, і вона потрапила до нас з вами на огляд від магазину Міккі Маус. Цю лялечку ви зможете придбати в цьому магазині. І не тільки цю. Посилання на магазин Міккі Маус я залишу під відео. І ви ще встигнете придбати собі на Новий рік. Або не собі, або на подарунок. Ще є трохи часу. Отже, будемо роздивлятися цю красуню. Це лялечка Паола Рейна Клеопатра. І зараз я хочу вам сказати її артикул цієї лялечки 14837. Ось так. Ця красуня чорним волоссям, воно дуже м'якеньке, дуже гладеньке. От, шкіра у цієї лялечки середнього скінтону, тобто вона не біла, але і не дуже смугла, середня. Така цукерочка. Вії довгі, чорні, брови темно-коричневі і така персикова помада. Блискучі губки, трішечки рум'янець є. От, боковий проділ у лялечки. І волосся хвилясте. І зараз я вам покажу довжину цього волосся. Ой, стій. Стій, хочу ж вам все показати. Ось так. Тобто воно нижче талії. Ось так. Трусики закриває. Ось таке волосся. І наголошую ще раз, воно дуже м'яке, дуже приємно. Начебто його тільки помили шампунькою <laughs> і якимось бальзамчиком. Ось так воно відчувається на дотик. Так, подивимось з вами на прошивку. Так, голова пофарбована в чорний колір. І ось така прошивка. Пустих луночок немає. І таких, знаєте, буває досить великий розмір, відстань від однієї дірочки до другої. Тут такого немає. Тобто прошивка гарна. Волосся, ну, знаєте, не те, щоб його там, от буває дуже багато. Ну, можливо, як у Рапунцель, там, ну, так от. Але не тонкий хвостик. Ось так береш в руку, маєш тут волосся. Дуже-дуже приємно, м'якеньке, хочеться його отак от перебирати. От. І мені подобається, що воно хвилясте. Очі коричневі, я сказала, але вони такі, знаєте, не дуже темно-коричневі, такі Гарненькі. Лялечка йде у трусиках, в звичайному пакетику. Ось така красуня. Запах ванільки. От, тобто така <laughs> цукерочка ванільна. Ну, ця лялечка для мене як такий промінь сонечка, бо вона посміхається і додає, ну, мені додає вона настрою, сподіваюсь, додасть і вам. От, така завжди усміхнена, в гарному настрої. От, ось така красуня. І ще подобається, що прошивка починається не досить високо, тобто лоб такий невеликий. От. Дуже гарна лялечка. Я ще собі таку не купувала. А ви напишіть, напишіть мені, дівчата, може, в кого вже є ця красуня. От. Я бачила, що в інтернеті її називають Жасмін. Ось так. Ну, я думаю, що їй це ім'я досить пасує. Ось така красуня. Щось ми так дуже швидко <laughs> її розглянули. От. Ну, якби вона була в одягу, то ми б з вами подивилися, в що вона вдягнена. От. Ну, а так як вона в нас в трусиках. Трусики, до речі, мені подобаються, я вже казала. Трусики в цьому році, ну, просто топчик. Такий ажур. І, ну, саме видно, що це труси. Саме труси, а не щось таке ще, ну, незрозуміле. От, ну, ви ж пам'ятаєте, так була якась так сіточка така, ну, мені не подобалось. А це труси, те, що треба. От. І колір шкіри не дуже темний, вона така, наче трошечки засмагла. Дуже гарна лялечка. От. Треба брати. <laughs> От. От. Ну, все, дівчатка, я вам показала цю усміхнену лялю. Так що, якщо ви надумали, комусь потрібно, пишіть в магазин Міккі Маус і купуйте, насолоджуйтесь, і, можливо, на подарунок комусь, ось так, а можливо, на подарунок собі. Таке теж треба. Бажаю вам гарного дня і приємних покупок. До побачення!